Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як ділити звичайні дроби. Отож, щоб поділити два дроби, потрібно перший дріб вже не поділити, а помножити на обернений до другого. Отож, у мене оце перший дріб, а ось це другий дріб. Перший дріб я залишаю. Дію ділення замінюю дією множення, а другий дріб обертаю. Ще разок правило. Щоб поділити два дроби, потрібно перший дріб помножити на обернений до другого. Ну що ж, до роботи. 3 восьмих поділити на 2 третіх. Перший дріб залишаю без змін. 3 восьмих. Дію ділення заміняю дією множення, а другий дріб обертаю на 3 других. А щоб перемножити два дроби, множимо чисельники окремо і окремо знаменники. 3 на 3 – 9, 8 на 2 – 16. 1 шоста поділити на 1 восьму. Тому 1 шоста вже не поділити, а помножити. І якщо я вже поміняла дію ділення на множення, щось я маю зробити з другим дробом. Що? Обернути. Обертаємо, будемо мати 8 перших. Ще разочок. Множимо на обернений до другого. Виконую множення, а при множенні можна скорочувати. 6 і 8 можна скоротити на 2, тобто поділити на 2. 6 поділити на 2 – 3, 8 поділити на 2 – 4. 1 множу на 4 – 4, 1 на 3 – 3. 4 третіх. Неправильний дріб можна виділити цілу частину, виконати ділення з остачею. 4 поділити на 3 буде 1 ціла, одиничка в остачі, а знаменник залишаю той самий. 4 поділити на 4 п'ятих. Як бачимо, четвірка – натуральне число. Але будь-яке натуральне число можна подати у вигляді дробу, записавши знаменник одиниця. То я буду мати перший дріб, 4 перших, вже не поділити, а помножити на обернений до другого, на 5 четвертих, дорівнює. Ще разочок, щоб поділити два дроби, потрібно перший дріб, перший я переписала без змін. Дію ділення замінила множенням, а другий дріб обернула. При множенні можна скорочувати. Скорочую на четвірку. Отримаю 5 перших. Якщо в мене знаменник одиниця, то буду мати просто чисельник. Чому? Риска дробу діє ділення. 5 поділити на 1 буде 5.
Наступний приклад. 4 п'ятнадцятих поділити на 8. 8 можна подати знаменником одиниця. То буду мати перший дріб 4 п'ятнадцятих. Вже не поділити, а помножити. А другий дріб обертаю. 1 восьма. Ще разочок. Дію ділення замінили множенням, а другий дріб обернули. При множенні можна скорочувати. 4 і 8. Скоротити – це поділити і вверху, і внизу, і в чисельнику, і в знаменнику на одне і те ж саме число. 4 ділю на 4 – 1, 8 на 4 – 2. Отримаю. 1 помножити на 1, в чисельнику одиниця. 15 множу на 2, в знаменнику 30. Наступний приклад. 7 дев'ятих поділити на 14 двадцять сьомих. Щоб поділити два дроби, треба перший дріб. Беру перший дріб, 7 дев'ятих. Вже не ділити, а помножити на обернений до другого, на 27 чотирнадцятих. Дивіться, було 14 27, обертаємо, але обертаємо тільки тоді, коли дію ділення замінили дією множення. Очевидно, що 7 і 14 можна скоротити на 7. 7 поділити на 7 – 1, 14 поділити на 7 – 2. 27 і 9 можна скоротити на 9, поділити на 9. 9 поділити на 9 – 1, 27 поділити на 9 – 3. Дорівнює. Множу. 1 множу на 3 – 3, 1 на 2 – 2. Неправильний дріб, хто вміє, виділяє цілу частину. Треба чисельник поділити на знаменник, ділення з остачею. Будемо мати 1 ціла, 1 друга. Запам'ятовуємо, що знаменник лишається там такий самий. Наступний приклад. 5 восьмих поділити на 15 шістнадцятих. Потрібно 5 восьмих вже не ділити, а помножити. Другий дріб обертаю. 16 п'ятнадцятих. 16 п'ятнадцятих дорівнює. 15 і 5 скорочую на 5. 5 поділити на 5 – 1, 15 на 5 – 3. 16 і 8 скорочую на 8. 8 поділити на 8 – 1, 16 поділити на 8 – 2. Виконую множення. 1 на 2 – 2, 1 на 3 – 3. Це дріб правильний, тому виділяти цілу частину не можемо. 27 28 поділити на 9 56. То я вже помножу на обернений на 56 дев'ятих.
Якщо можна, скорочую. А якщо, як в мене в першому було нескоротні дроби, я їх не скорочую, виконую дію множення. У мене тут 56 і 28 можна скоротити на 28. 28 поділити на 28 – 1. 56 поділити на 28 – 2. 27 і 9 можна скоротити на 9. 27 поділити на 9 – 3, а 9 поділити на 9 – 1. 3 помножити на 2, перемножили чисельники 6. 1 на 1 – 1. Риска дробу дія ділення 6 поділити на 1 – 6. Як бачимо, все просто. Вам успіхів та до зустрічі!